Мої вітання, друзі! Благодійний фонд HelpEn разом з працівниками, адміністрацією та профспілковим комітетом Запорізької АЕС, а Запорізька АЕС – це Україна, продовжує допомагати Збройним силам України. Сьогодні ми передаємо хлопцям з мінометного підрозділу 110-ї бригади 113-го батальйону ТРО дуже крутезну річ. Це семидіапазонний пристрій радіоелектронної боротьби. Ну, по-перше, цей пристрій допоможе зберегти життя нашим хлопцям. А по-друге, він допоможе ще краще нищити ворога. Від себе кожного разу я повторяю і прошу вас пам'ятати про це. Ворог і досі в наших домах, в наших містах, на нашій землі. Тож не зупиняйтесь допомагати Збройним силам України. Долучайтесь до допомоги будь-яким способом. Але ж допомагайте. Слава Україні!
В ліці мінометної батареї Енергодаровського ТРО отримала дійсно крутий, потужний семидіапазонний РЕБ, окопний, який буде допомагати нам боротися з ворогом. За швидке реагування на наш запит передаємо велику подяку керівництву Запорізької атомної електростанції, профспілковому комітету ЗАЕС, а також нашим волонтерам благодійної організації благодійного фонду «HelpEn». Дякую всім, хто підтримує наших хлопців, які боронять українську землю. Разом ми зможемо відвоювати все, що привласнив собі ворог. Енергодар – це Україна. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!